І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео на тему поради, які змінять ваше життя. Тому, якщо вам цікаво це відео, залишайтесь на моєму каналі, а ми продовжуємо. І так, перше. Складайте to-do лист, для чого це взагалі нам потрібно. Дивіться, ви будете знати, що вам потрібно виконувати за цей день, а не будете плутатися, що ще мені потрібно зробити, бо у вас на листку все є. І будете знати, що ви виконали за сьогодні, а що ні. Можна розподілити по категоріях: робота, навчання, хобі, неважливі справи. Друге. Ставте 3 головні цілі за день. От ви написали цілий список, що вам потрібно зробити за цілий день. Із цього цілого потрібно виділити 3 найголовніших справи, які вам обов'язково потрібно виконати. А решта як піде. Оскільки ми все ж таки люди, і це нормально, коли ми лінуємося і не завжди виконуємо всі справи. Третє. Читайте книги по саморозвитку. Для чого і чи взагалі це потрібно? Ну дивіться. У книжках можна знайти деякі відповіді на ваші питання. За допомогою книг ми здобуваємо корисний досвід, вчимося на чужих помилках. Книга здатна заспокоювати та звільняти від стресу. Починає розвиватися уява та креативність. Одним словом, читати книгу має лише одні плюси. Кстати, у людини, яка дійсно багато читає книжок, підвищується самооцінка. Це ще один плюс. Четверте. Розвивати пам'ять. Якщо ви думаєте, що виконуєте домашнє завдання кожен день, і цього вашому розуму достатньо, і по вуха, то ви дуже помиляєтеся. Насправді нам потрібно його розвивати і тренувати. Але як це зробити? Все дуже просто. Можна в інтернеті знайти різні вправи і роздрукувати. А як ні, то є багато різних ігор в плеймаркеті для розвитку пам'яті. П'яте. Дізнавайтесь щось нове кожен день. В нашому житті людина повинна навчатися і дізнаватися щось нове, але для чого ж це нам насправді потрібно? Все дуже просто. Навчаючись чомусь новому, ви отримуєте можливість професійного зростання, та й вчитися можна не тільки для того, щоб отримувати високі оцінки, або для того, щоб створити собі шлях кар'єрних сходинок. Процес навчання чомусь новому дійсно може бути захоплюючим. Просто сам по собі. Якщо вам здається, що все навколо це одне суспільне багно, в якому ви засиділись, навчання допомагає вам підбадьоритись або додати сил для того, щоб вилізти із цієї ситуації. Якщо вам подобається створювати щось своїми руками, Можливо, вам буде цікаво відвідати семінарій або курс. Варіантів безліч. Шосте. Пишіть слова подяки. Тобто заведіть собі спеціальний блокнот, в якому ви кожного вечора перед сном будете писати, за що ви дякуєте сьогодні. Наприклад, сьогодні я дякую за те, що змогла прогулятися під свіжим повітрям. І так далі. Радійте дрібниці.
Дивись, скільки я намалював.
Хоча б 3 таких подяки за день.
Ти довго будеш робити?
Сьоме. Найдіть хобі для перезагрузки. Звичайно, не спорю. Вчитися це класно, але ж не 24/7. Нам потрібно знайти якесь хобі, щоб хоча б трошки відволіктися, розслабитися і забути про навчання. І це може бути як малювання, так і спорт, танці, тобто варіантів безліч. Вироби своїми руками. Кожного дня або хоча б один раз в тиждень нагороджуйте себе. Це все, що ви зробили, і старайтесь зробити ще. Коли ви більше працюєте і розумієте, що цей день пройшов супер, або навіть якщо ви лінилися, ви все одно щось зробили, зато купіть собі щось смачненьке або те, що ви давно хотіли. Так ви отримаєте позитивні емоції. Кожен раз, коли ви будете щось робити, ви будете пам'ятати, що це в кінці дня принесе вам позитивні емоції. І так ви з більшим інтересом будете працювати. Дев'яте. Раннє пробудження. Почніть прокидатися раніше. Не знаю, як кому, але для мене рання рутина – це якийсь особливий ритуал.
Зробити тебе будильник.
Чим скоріше ви будете прокидатися, тим більше справ ви зробите.
Будильник. Тинс, тинс, тинс. Ось вам.
Але знову ж таки, не забувайте про сон. Потрібно зробити так, щоб ви і висипалися, і вставали раніше. Але ви запитаєте, як? І чи це взагалі реально? Так, реально. А як? Просто можна кожного дня прокидатися на 5-10 хвилин раніше. І так, поки ви не почнете вставати в тій годині, в якій хочете. А знов лягати спати на 5-10 хвилин скоріше, ніж ви зазвичай лягали. Щоб ви змінили годину сну, а не тривалість сну. Десяте. Плануйте свій день. Скажу вам по своєму досвіді, коли я планувала свій день або хоча б важливі справи, я була більш продуктивною, ніж зараз. Коли я це все тримаю в голові, то забувається або лінь. Саме по тій причині я закинула вивчення англійської, не встигаю викладати відео, але колись я це все встигала.
Отаке, типа, то не треба. Грецькі дві.
Тож давайте разом почнемо планувати свій день та й в загальному планувати свій день.
Постараюсь як можу.
Планувати свій день та й в загальному планувати свій день. Шикарна ритм.
Приїхали. Це є такий невеличкий плюс, що ви будете тепер усе встигати. Ну, в принципі, те, що записали. 11. Виконуйте свої завдання зразу. І так, зараз ми поговоримо про те, що у кожного з нас є якісь завдання. Якесь, яке займе дуже багато часу, але рано чи пізно це потрібно буде зробити. І мені здається, краще виконати зараз і бути зі спокійною душою. І не хвилюватися, коли я це маю зробити. Ну, якщо все ж таки ви ніяк не можете приступити, то розподіліть на маленькі етапи і потрошки ви все обов'язково виконаєте. 12. Правило 2 хвилин. Будь-яка справа, яка займає менше 2 хвилин, то потрібно її зробити зразу. Це може бути як підлити квіти, винести мусор і таке інше. Такі маленькі, незначні речі будуть менше вам забивати голову. І ви не будете про них забувати, тому що саме найчастіше ми це і забуваємо. Тому як ви не згадали, встаньте і зробіть це. 13. Доглядайте за своїм тілом. Зробіть собі приємно. Почніть доглядати за своїм тілом. Займіться спортом, йогою, доглядайте за своїм обличчям, зробіть масаж, різні масочки, пінки, тонери, креми. Приймайте різні ванночки з бомбочками, солями, гелями і так далі. Доглядайте за собою і піклуйтеся лише про себе. 14. Почни слухати самого себе. Чи часто у вас було так, що ви щось хочете, але через наші дитячі травми і інші проблеми ми не можемо цього зробити? Але ми живемо один раз, то чому ми повинні щось собі забороняти? Хочеш щось зробити? Роби. Хочеш щось купити? Купи. Хочеш кудись піти, поїхати? Іди, їдь. Головне запам'ятай, у нас одне коротке життя. Ніколи і нічого собі не забороняй. І це було все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал і напишіть свої поради в коментарях. Я буду чекати. Всім пока. Люблю вас. Кстати, хочете прикол? Я залізла аж отут на верх, щоб ви розуміли. Довкола, яка там висота, це просто. Я спеціально залізла сюди, щоб зняти вам відео в якомусь такому більш свіжому повітрі і щоб був класний звук. Надіюсь, ви мене за це підтримаєте. Всім пока, люблю вас!